Привіт! Сьогодні рецепт для тих, хто любить вологу морквяну випічку. Я спекла морквяний пиріг, і для того, щоб він був трішечки цікавіший, але менш калорійний, зверху покрила його кремом, який зробила з дитячих сирків без цукру, але з медом. Пиріг виходить не занадто пухким, але дуже смачним. Отже, поїхали готувати. В миску вбиваємо яйця, до них додаємо цукор і ванільний цукор. До йогурту в окремій мисочці додаємо розпушувач, трішки перемішуємо і залишаємо буквально на одну-дві хвилинки для того, щоб відбулася реакція. В миску вливаємо олію, трішечки перемішуємо і додаємо йогурт, який вже встиг вступити в реакцію з розпушувачем. Перемішуємо і додаємо моркву, яку натираємо на дрібній терці. Отже, всипаємо в тісто, знову трішки перемішуємо і додаємо цедру з одного апельсину. Цедру знімаємо також за допомогою дрібної терточки. Нам потрібно зняти тільки жовту частину апельсину, тому що біла гірчить, тому білу не чіпаємо. Всипаємо цедру до тіста, додаємо також корицю, якщо любите, трішки солі для балансу смаку і всипаємо борошно. Беремо горіхи і подрібнюємо їх ножем. Все це потрібно теж додати до тіста і добре вмішати до однорідності. Беремо форму, якщо у вас форма силіконова, то з нею нічого не потрібно робити. Я взяла роз'ємну форму, тому дно вистелила пергаментом і змастила сторони та дно трішечки олією. Викладаємо тісто, розрівнюємо і випікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Даємо пирогу трішки охолонути, робимо проколи шпажкою дерев'яною і готуємо крем. Беремо дитячий сирок, я взяла без цукру і без смаку, додала ванілін і ложку меду. Все це добре змішала І виклала зверху на пиріг. Розрівнюємо, як вам подобається, даємо трішки постояти і можемо їсти. Пиріг чудово підійде для тих, хто дивиться за своєю фігурою і старається споживати менше цукру. Я вам бажаю смачного. Дуже дякую за перегляди і не забудьте поставити лайк, мені буде дуже приємно.